Господи Вседержителю, коли шум денний стихає і світ огортається покривалом ночі, я приходжу до Тебе. Я приходжу не з проханням про багатство чи успіх, не з переліком своїх досягнень, а з простим, смиренним серцем, яке прагне спокою. Я шукаю Твого лиця, поки мої очі готуються закритися. Ти єдиний, хто не спить і не дрімає. Ти єдиний, кому я можу довірити свою беззахисність. Послухай, Господи, як звучить Твоя обітниця у моєму серці сьогодні, як написано у Псалмі четвертому, вірш дев'ятий. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Як каже псалмоспівець у Псалмі сто двадцять шостому, вірш другий, даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти хліб, зароблений тяжкою працею, так він дає улюбленому своєму і в сні. Господи, я роздумую над цими словами. Він дає улюбленому своєму і в сні. Який це великий дар просто спати, який це великий дар вміти вимкнути думки, розслабити тіло і поринути у темряву, знаючи, що я прокинуся оновленим. Сон – це твоє дивовижне лікарство, яке ти прописав кожній живій істоті. Це час, коли я перестаю діяти, перестаю контролювати, перестаю боротися і просто дозволяю тобі тримати мене на своїх руках. Дякую тобі, Боже, за дар сну. Дякую за те, що ти створив ніч не для страху, а для відновлення. Коли я кладу голову на подушку, я наче віддаю тобі кермо свого життя. Я визнаю, що я не Бог, я визнаю, що я маю межі, що я втомлююся, що мої сили вичерпуються. І в цьому визнанні є велика свобода. Мені не треба тримати світ на своїх плечах, поки я сплю, бо ти тримаєш його. Ти обертаєш планету, ти наказуєш серцю битися, ти керуєш зірками, поки я просто дихаю у сні. Дякую тобі за це м'яке ліжко, яке приймає вагу мого втомленого тіла. Дякую за ковдру, що зігріває. Дякую за дах, що захищає. Це такі прості речі, але без них ніч була б випробуванням. Ти подбав про мій комфорт, ти дав мені місце спочинку. Скільки людей зараз не мають де схилити голову, скільки людей страждають від болю чи тривоги, що відганяє сон, а ти милостивий до мене. Ти даруєш мені цей солодкий спокій. Я хочу подякувати тобі за тишу. Ця тиша не порожнеча, це простір для твоєї присутності. У тиші ночі я чую твій шепіт. Не бійся, я з тобою.
Я вдихаю спокій і видихаю напругу. Я вдихаю Твою благодать і видихаю всі турботи минулого дня. Я відпускаю їх. Я розтискаю свої кулаки, якими тримався за проблеми, за образи, за плани. Я віддаю все це Тобі. Забери, Господи, мій неспокій. Забери мої нав'язливі думки про завтрашній день. Ти сказав, що досить для кожного дня своєї турботи. Тож я залишаю завтрашній день у завтрашньому дні. А зараз час Твого миру. Прости мені, Господи, якщо я сьогодні не був вдячним. Прости, якщо я дозволяв гніву заходити разом із сонцем. Я не хочу брати в сон образи. Я прощаю всіх, хто мене образив, і прошу прощення у тих, кого образив я. Очисти мою совість, щоб мій сон був чистим, як у дитини. Нехай ніщо не гризе моє серце вночі. Нехай ніяка темрява гріха не стоїть між мною і тобою. Омий мене, і я буду біліший від снігу, і мій відпочинок буде благословенним. Дякую тобі за безпеку. Ти – стіна вогняна навколо мене. Я знаю, що коли я сплю, я найбільш вразливий. Я не бачу небезпеки, я не можу захистити себе. Але ти мій сторож, що не спить. Ти поставив своїх ангелів навколо мого дому. Ти замикаєш уста левам, ти відганяєш нічні жахи. Я вірю в твій захист. Я лягаю спати не зі страхом перед темрявою, а з довірою до світла, яке живе в мені. Господи, я віддаю Тобі минулий день. Усе, що я зробив доброго, це Твоя заслуга. Прийми це як приношення. Усе, що я зробив поганого, зітри своєю милістю. День закінчився. Його вже не змінити. Я перегортаю цю сторінку і закриваю книгу дня. Тепер настає час святого спокою. Час, коли моє тіло буде зцілюватися, коли мій розум буде розкладати все по полицях, коли моя душа буде черпати сили з Твого джерела. Благослови мій сон, Боже. Нехай він буде глибоким і міцним. Нехай він не буде перерваний тривогою чи болем. Дай мені заснути швидко і спати спокійно до самого ранку. І якщо ти дозволиш мені побачити новий світанок, нехай моє перше слово буде словом подяки. Але якщо ця ніч стане для мене переходом у вічність, я довіряю свою душу в твої руки, бо немає кращого місця, ніж бути з тобою. Я молюся також за тих, хто не може заснути, за тих, кого мучить безсоння, кого терзають думки, хто плаче в подушку. Прийди до них, утішителю благий, поклади свою руку на їхнє чоло, даруй їм мир, який перевищує всяке розуміння. Скажи їхньому шторму: замовкни, перестань.
Нехай ця ніч стане для них ніччю зцілення і прориву. Я відчуваю, як важнішають мої повіки. Я відчуваю, як сповільнюється моє дихання. Дякую тобі за цей фізіологічний механізм спокою. Це теж твоє твориво. Ти дивний у всьому, Господи. Навіть у тому, як ми спимо, видно Твою мудрість. Ти даєш нам репетицію смерті і воскресіння щодня, щоб ми не боялися, а довіряли. Зараз я занурююся в океан Твоєї любові. Я як човен, що спускає вітрила і стає на якір у тихій гавані. Бурі залишилися там, у відкритому морі дня. А тут тиша, тут безпека, тут ти. Бережи мій розум від суєтних снів, нехай мені сниться твій світ, твоя краса, твоя надія. Або просто даруй мені благословенне забуття, відпочинок без сновидінь, глибоку тишу, яка відновлює кожну клітину. Дякую тобі, Отче, дякую тобі, Сину, дякую тобі, Духу Святий, за цей день, за цю ніч, за це ліжко, за цей спокій. Я люблю тебе, я надіюся на тебе, я засинаю в тобі, в ім'я Ісуса Христа, Князя миру. Амінь. Дорогий друже, якщо ти дослухав цю молитву до кінця, нехай Божий мир наповнить твою кімнату прямо зараз. Пам'ятай, що безсоння боїться молитви, а тривога відступає перед вдячністю. Я прошу тебе, перед тим, як відкласти телефон і закрити очі, зроби маленьку справу любові. Поділися цим відео з тим, хто, можливо, зараз бореться з тривожними думками і не може заснути. Твоє повідомлення може стати для них ліками. Напиши в коментарях імена тих, кому ти бажаєш спокійної ночі і Божого захисту. Або просто напиши «Я сплю під Божою охороною». Ми будемо молитися, щоб кожен, чиє ім'я буде там написане, мав благословенний сон. Підпишись на наш канал, щоб щовечора завершувати свій день у молитві разом з великою християнською родиною, доброї, тихої та благословенної тобі ночі.